Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого вересня. Лозівські діти, які втратили на війні батьків та їхні родини, можуть отримати психологічну підтримку. Їх надають в закладах освіти та у центрі психології. Про це під час наради у міській раді повідомила головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. За її словами, діти також можуть оздоровитися. Управління освіти не розподіляє путівки, нам тільки повідомляють про те, що вони можуть бути, а далі батьки самі реєструються через ЦНАП. Це гроші ходять за дитиною, тобто батьки самі обирають заклад оздоровлення, зазначила головна освітянка. Діти загиблих захисників в першу чергу отримують подарунки. До Дня знань учням вручили рюкзаки з канцтоварами, говорить Вікторія Урванцева. За її словами, дітей підтримують і заклади, в яких вони навчаються. На честь полеглих захисників у закладах освіти та культури Лозівської громади розмістили куточки пам'яті. У Лозівській громаді також виготовлять книгу пам'яті, облаштовуватимуть сектор поховань на центральному кладовищі Лозової та алею слави в парку «Перемога». Це наш обов'язок, належне вшанування пам'яті хлопців, і це тепер є нашою справою честі, зазначив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Родина загиблих захисників може дізнатися необхідну інформацію в управлінні праці та соцзахисту населення, у закладах освіти або в громадській організації «Пам'ять серця». Лозівське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області повідомляє, що з метою профілактики сказу в домашніх тварин фахівцями Лозівської районної державної лікарні ветеринарної медицини проводяться профілактичні щеплення собак та котів проти сказу у місті Лозова. Лікарі просять власників тварин забезпечити належні умови та місце утримання тварин для проведення щеплення проти сказу. Також власники тварин для здійснення щеплення проти сказу можуть звернутися до Лозівської районної державної лікарні ветеринарної медицини за адресою міста Лозова, вулиця Козацька, п'ятдесят один. Графік роботи з сьомої тридцять до дванадцятої та з дванадцятої тридцять до шістнадцятої. Для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з тримісячного віку. Вакцина проти сказу є безкоштовною. Вартість довідки про щеплення, яку видає ветеринарний лікар, становить дев'ять гривень вісімдесят копійок. Двоповерхівку у Лозовій по вулиці Сагайдачного відновлюють після ракетного обстрілу. За державні кошти тут капітально ремонтують покрівлю, міняють вікна та роблять вимощення довкола будинку. Роботи на постійному контролі Лозівського міського голови Сергія Зеленського та Департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації, зазначив заступник міського голови Денис Петренко. Представники влади міста та області також перевірили якість ремонту триповерхівки по бульвару Шевченка. Вона теж постраждала внаслідок ракетного обстрілу.
Начальник відділу департаменту капбудівництва ХОВА Віктор Богдан зазначив, там роботи підходять до завершення. Покрівлю зробили вже майже на сто відсотків, замінені деякі віконні блоки, також виконане вимощення навколо будинку. Кошти на відновлення виділяє держава. Новини Харківщини. У Харківській області готуються до опалювального сезону і знову розгортають пункти незламності, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пункти обігріву для соціально незахищених верств населення працювали й у довоєнні часи, але наприкінці дві тисячі двадцять другого року їхню мережу було значно розширено. Це пов'язано з тим, що російські війська спробували ракетними ударами зруйнувати енергетичну систему України. Після масованих ударів по всій країні мали місце тривалі відключення світла. Разом із цим припинялася подача води і тепла. Необхідні були спеціалізовані місця, де люди могли б комфортно перечекати вимкнення світла і тепла. Вони отримали нову назву «Пункти незламності». Порівняно з пунктом обігріву значно розширився їхній функціонал. Тут можна не лише зігрітися та випити гарячого чаю, а й зарядити мобільний телефон та планшети, скористатися інтернетом. Загалом в області створено дев'ятсот двадцять два пункти незламності, п'ятсот із них не припиняли функціонувати і в теплу пору року. Усі пункти забезпечені електрогенераторами та засобами автономного опалення для обігріву людей. Від початку відкриття пунктів незламності на Харківщині їх відвідало понад сто сімдесят три тисячі громадян. На початку дві тисячі двадцять третього року п'ятсот тридцять вісім пунктів незламності були забезпечені оптоволокновим підключенням до мережі інтернет. Тривають роботи з підключення ще двадцяти шести. У планах забезпечити п'ятдесят чотири пункти в Куп'янському районі станціями Starlink. Голова ХОВА Олег Синєгубов заявив, що всі пункти мають бути відкриті першого жовтня. Перший заступник директора департаменту та ПЕК ХОВА Едуард Яровий також повідомив про рівень готовності різних служб та об'єктів до нового опалювального сезону. Теплове господарство технічно підготовлене на дев'яносто чотири і чотири відсотки, водопровідно-каналізаційне господарство на дев'яносто п'ять і один відсоток, житловий фонд на дев'яносто п'ять і два відсотки, соціальна сфера на дев'яносто шість і шість відсотка. На випадок блекауту для безперебійного надання житлово-комунальних послуг комунальні підприємства забезпечені п'ятсот вісімдесят п'ятьма генераторами. Заробили на пенсіонерах один мільйон вісімсот тисяч гривень. На Харківщині судитимуть псевдоволонтерів. На Харківщині шахраї під виглядом волонтерів обкрадали і грабували літніх людей. Четверо учасників угрупування, які під виглядом волонтерів грабували літніх людей у Харківській області, підуть під суд. За даними слідства, учасники організованої групи, до складу якої входили особи ромської національності, обкрадали і грабували літніх людей, видаючи себе за волонтерів. Встановлено, що у липні минулого року двадцятитрирічна жінка розробила план незаконного збагачення, до якого залучили ще двох жінок та чоловіка. Зловмисники діяли у Харкові та Лозовій, а також на території Київської та Дніпропетровської областей у період з липня дві тисячі двадцять другого по червень дві тисячі двадцять третього року. Жертвами обвинувачених були особи похилого віку. Зловмисники приходили до літніх людей додому і представлялися волонтерами, що роздають гуманітарну допомогу.
Під цим приводом обвинувачені проникали всередину помешкань потерпілих, після чого викрадали їхнє майно, грошові кошти і відкрито грабували. Харківською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно чотирьох осіб за фактом крадіжок і грабежів, вчинених організованою групою. Наразі всі четверо обвинувачених перебувають під вартою. Справу розглядатимуть в Лозівському міськрайонному суді Харківської області. У Харківській області за тиждень знайшли понад пів тисячі небезпечних предметів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сапери знищили сімдесят вісім тисяч сто тридцять сім боєприпасів та мін. За тиждень у Харківській області сапери Де Ес Ен Ес знешкодили майже п'ятсот п'ятдесят боєприпасів. В офіційному медіа-центрі речник Ге У Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко розповів, що на розмінування піротехніки Де Ес Ен Ес виїздили сто вісімдесят разів, перевіряли територію Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського, Куп'янського районів та міста Харкова. Спеціалісти виявили та знешкодили п'ятсот сорок вісім вибухонебезпечних предметів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сапери знищили сімдесят вісім тисяч сто тридцять сім боєприпасів та мін. За минулий тиждень спеціалісти Держслужби з надзвичайних ситуацій виконали двісті двадцять п'ять виїздів, з них на ліквідації пожеж сто сорок сім виїздів, а також вісімдесят два займання в екосистемах. Під час гасіння пожеж надзвичайники евакуйовували двох осіб, ще двоє зазнали поранень, одна людина загинула. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більш як три тисячі шістсот тридцять гектарів територій та дві тисячі шістсот двадцять кілометрів ліній електропередач. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також на сторінках в соціальних мережах Т Р К «Лозова», у Фейсбук та Інстаграм. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.